Перед цим сьогодні розповім, як застейкати свої е, стейбли під такий бешеный процент, почти три к A P R на біржі BitGet. Для цього нам потрібно купити спочатку токен I R на споті і другу частину, наприклад, з самого начала. Щоб е, застейкати і не втратити свої стейблкоїни на разниці ціні, тому що якщо ми їх купимо просто на споті, і ціна е, на кінець цього пула впаде, от, е, впаде з моменту вашої покупки, то ви втратите на ціні, ну там може чуть-чуть ще зверху заробите. Якщо вони не переб'ють, то ви нічого не заробите і або в ноль вийдете, або вийдете в жорсткий мінус. Щоб цього не трапилось, вам потрібно ваш капітал, який виділили ви на цю промку, розділити на дві частини. п'ятдесят відсотків ви купляєте на споті цей токен і п'ятдесят відсотків хеджируєте цей токен. Хеджувати можна на біржі, на біржі M E X. Нам ліміт десь приблизно на один аккаунт сто чи сто п'ятнадцять доларів. Я розповім, як це зробити, наприклад, зі ста баксів. Наприклад, у вас є сто баксів, ви їх розділяєте на дві частини, п'ятдесят доларів закидуєте на біржу Gate, от нажимаєте «Ввести», Deposit on Chain, зараз загружається, вибираєте U S D T, закидаєте через любу мережу ваші п'ятдесят баксів, потім вертаєтесь назад, е, заходите на торгівлю, на мобільній версії це зручніше, вибираєте токен I R на споті. Якщо ви все робите на комп'ютері, то вам потрібно відкрити і біржу M E X одночасно. От ми зайшли на токен I R, виставили тут Max, отако, да? У мене тут немає поки що доларів. Так. Виставили Max на п'ятдесят доларів і чекаєте. Потім йдете на біржу M E X, теж сюди закинули токени, свої, ой, токени, свої п'ятдесят доларів, закинули, пере, зайшли на вкладочку Future, отако нажали Future, Future U S D T M, потім нажали ось тут а, ці стрілочки, перевести, е, на, вибрали зі спотового на фьючі і виставили всю суму. У вас тут буде п'ятдесят доларів. І все, нажали переказати. Ну, нажали все і переказати. Ви переказали п'ятдесят доларів на фьючі, вибрали на фьючах ось тут о, з допомогою цієї стрілочки поиску вписали I R, знайшли цей токен на фьючах, зайшли на ці фьючі, все. Дивимося спочатку на фінансування, якщо воно сильно жорстке, нуль нуль два, нуль нуль один, це чітко, навіть нуль нуль три, це доступно. Для наших дивідендів в три тисячі відсотків, які там почти показують, там, ну, не три, там дві тисячі дев'ятсот, це дуже супер, це всього лиш там сорок чи п'ятдесят годових у нас забиратиме з нашого доходу. Ми виставляємо ордер на покупку по двадцять сім і три чи по двадцять сім тридцять шість і На покупку шорта на всю суму. І заходимо на біржу Gate, так само виставляємо покупку по лімітці по двадцять сім тридцять шість. Ну, навіть ціна чуть-чуть ниже. Це супер. Якщо ми на споті купляємо ниже, а на фьючах беремо вище, це ідеальна точка входу. Ми ще навіть на фьючах чуть-чуть заробимо, не так, як я зайшов, коли коливався курс дуже сильно. Заходили, куп, поставили цей ордер, ордера сработали і на споті, на гейті, і на мексі, на фьючі, і тут ви будете бачити свою статистику по ордеру. Тут в мене зараз покажеться мінус, тому що я зайшов, зайшов сильно низько. Ну, це не страшно, у нас ліквідація буде аж, навіть якщо у нас ліквідне, це не страшно, ми зразу повинні продати на споті на біржі Gate ці токени, щоб не йти в мінус. Ну, це не страшно, це якщо токен підніметься до отмітки сорок вісім центів. То це в моєму випадку, якщо ви зараз купите, у вас підніметься токен до п'ятдесяти чотирьох центів, мінімум должен піднятися. Це мал-, маловероятно, но можливо теж. Це самий худший исход, що може трапитись. Да, ви чуть-чуть втратите, але не так уж багато, як хотілося. Винагорода. Що далі? Ви спрацювали ваші ордер, ордери, получили ви токени на біржі Gate, далі ви йдете в розділ Launch Pool. Вибираєте цей Launch Pool, там де дві тисячі відсотків, нажимаєте «Заблокувати», вибираєте тут суму Max, максимальну кількість ваших токенів, яку ви купили на споті, нажимаєте ОК, все, ставку зроблено. Ваші токени додавались в пул. Тепер кожну годину ви будете отримувати винагороду. Як її продавати? Якщо ви застейкали п'ятдесят доларів, ну, токенів цих на п'ятдесят доларів, ваша винагорода буде невеликою. Це буде приблизно два, там, півтора токена. Півтора токена — це приблизно по курсу сорок центів. Ви їх не зможете по маркету продати бистро, бо мінімальна сума продажі один долар. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно, щоб на самому початку у вас ще долар був на споті. Ну, якщо ви не хочете це робити, просто зачекайте пару годин, хай вам накапає на один долар цих токенів, ви їх продасте і все, і у вас буде на споті лежать один долар. І потім кожен час можете заходити і по маркету вдаряти. Як це робити? У вас буде долар, на долар купляєте по маркету цей токен. Треба, щоб був долар і один цент чи два цента. Купили на долар і два цента, потім нажали продати, тому що у вас тут зразу появляться ці ваших винагороди, ще зверху полтора токена, ви з ними разом продаєте і все, ви в плюсі. Що ще хотів сказати?
Зараз поки тримається дуже хороший процент. Це промка працює тільки для лоу-банків, тому що якщо ми закинемо сильно багато в цей пул, он зараз, якщо воно відкриється, да, ми можемо побачити, скільки токенів закинуто в пул. Ліміт на один аккаунт аж можна двісті тисяч закинути, ось тут написано. Оце багато. Якщо ми їх закинемо, процент впаде, я думаю, ниже тисячі буде. Тому що ви заберете аж одну п'яту процента всього пула ваш, вашими токенами. Ну, звичайно, ви не зможете взяти позицію на біржі Gate M E X, тому що тут ліміт сто баксів на аккаунт. Якщо у вас є много аккаунтів, ви можете взяти. Чому не беремо позицію на інших біржах? Якщо ми візьмемо на інших біржах позицію, там буде фінансування сильно велике, тому що там можна більші позиції брати, і люди туди загружають много денег. І там може бути ставка фінансуватися в десять разів більше, а це п'ятсот годових. Да, п'ятсот годових це для нашого пула непогано, але сильно об'їдає наш доход. А може бути навіть дві-три тисячі годових. Це почти повністю з'їдає наш прибуток, який у нас тут случився. А якщо у нас ще погано зайде з, не сделка, а наш ордер нормально не сработає, нам прийдеться переставляти трошечки вище або трошечки ниже, то ми ще втратимо, можемо втратити. Так що ми будемо робити з мінімальними ризиками. Ось так. Ще ця промка цієї Launch Pool длиться один день, один час, кожну годину вам будуть начисляти, і ви зможете непогано пару процентів до свого капітала заробити, якщо у вас невелика сума. Оце я рекомендую, але все треба робити чітко по інструкції. Однакові поставити ордера на покупку тут токена і однаковий ордер на фьючах. І саме головне, коли ви зайдете на фьючі на любу біржу, не, навіть не смотря на M E X і на якісь інші похожі будете стратегії використовувати, саме головне, щоб ви дивилися, що тут у вас написано. Крос там і один ікс. Да? Нам потрібно, щоб була один ікс. Інколи на старті на нових аккаунтах тут стоїть десять ікс. Да, вам не дадуть зайти більше на сто чим сто десять доларів, але все рівно. Якщо б ви з самого начала заходили під один, під перше плечо. Це саме головне. Закинули сюди п'ятдесят баксів і зайшли під перше плечо в шорт на всю катету, на всі свої п'ятдесят доларів чи п'ятдесят один. Ви можете, якщо у вас більша сума, там двісті доларів є, да? сто доларів закинули сюди і сто доларів закинули туди, і зробили те же саме. Ось так можна отримати при, приблизно нуль цілих два десятих - нуль цілих три десятих процента до капітала кожен час протягом одного дня. Непоганий такий доходик. Дякую всім за просмотр. Всі ссылочки на біржі оставлю під відео. Кому інтересно, можете зайти в мій телеграм-канал, там є інші теж круті акції, на яких теж можна непогано заробити. Я почти кожен день пощу нові і нові пости, ссылки всі під відео. Дякую всім і на біржі теж оставлю. Всім дякую, всім пока.